Хочу поділитися з вами рецептом ось такої смакоти. Забігаючи наперед, це просто вау! Нам знадобляться ось такі шматочки червоної рибки. Це підшкірна частина лосося. Вони продаються у будь-якому рибному магазині, коштують не дуже дорого в порівнянні з шматками червоної риби, а по смаку дуже-дуже достойні. Я купила дві штучки, розділяю їх на ось такі шматочки навпіл і підсалюю, підперчую, додаю смаку. Для начинки можна взяти все, що завгодно. Тут є де розгулятись фантазії. На ваш смак, на мій смак, на усі смаки. І кожен може додати що завгодно. І сир, і зелень, і якісь морепродукти, і грибами фарширують. Що завгодно буде дуже смачно, тому що червона рибка, ну як може бути несмачно? І дуже-дуже якось так незвично і соковито. Я навіть не очікувала, що вийде такий результат. Починаємо фарширувати. Я дала трішки часу, вони просолились, можна починати фарширувати. Я взяла сир. В мене він типу плавлений, можна взяти і крем-сир, але ми такий полюбляємо більше. Я зробила начинку на свій смак. Вирішила трішки шикануть, купила креветочки, вони вже чищені були. І вирішила зробити таку начинку, сир з креветками. Креветки замаринувала, соєвий соус і часничок. Вони також в мене добряче промаринувались, набрались смаку. Ось так я фарширую. Накладаю креветочки, сир і загортаю наші смачненькі, гарненькі рулетики. Виходить дуже навіть гарненько. Дивіться, яка краса. Можна зробити і поменше. Я вирішила зробити такі величенькі. Ось такі красавчики в мене вийшли. Я буду запікати в аерогрилі. На пергамент трішки олієчки, щоб не пристало. Поскладала наші рулетики і зверху вирішила помастити оцим же сиром плавленим, щоб було іще добріше, іще смачніше.
Зверху присипаю, у мене така смесь насіння, дуже-дуже корисне і смачне, воно додає пікантності. І ставлю нашу смачненьку рибку до аерогрилю. Вибираю режим рибки і ставлю запікатись. Буквально 20 хвилиночок і готова наша смачненька страва. Я в перший раз готувала таку страву, і на наш смак це було просто вау. Все ідеально, начинка соковита, рибка смачна, м'ягенька, креветочки дуже смачні, замариновані, часничок додав свого смаку, оці зернятка теж смачні, хрумкі. Це ідеальна страва. Спробуйте, смачного!